I can't think.
Щиро дякую вам за підписку. Друзі, вітаю на своєму YouTube каналі "Дотик душі". Дякую всім, хто підписується, лайкає, поширює та коментує контент на моєму YouTube каналі. Дякую вам. Отже, вашій увазі вірш "Дурак", який написав ще десь у дві тисячі восьмому році. Дурак. Я такий та й годі, все слідую якійсь там моді, все слухаю, що скажуть люди. Вони ж такі розумні всюди. Я дурак, все прислухаюсь, і під їх поради я міняюсь. Ось так вже домінявся я до того, що загубив себе самого. Хто тепер, я сам не знаю, ось дураком я пропадаю. Тепер я трішки розумію, що хоч щось я добре вмію. Дураком я завжди можу бути, та все ж мене вам не забути. Співати добре я не вмію, писати як не розумію. Я лишень у життя все граю файно, та от який там приз забув звичайно. Так я ж дурак, куди ще далі? Навіщо мені дарувати ті медалі? За щастя медаль мені не подарують. Тому що якісь біси все руйнують. Тому що я дурак, казна що будую, життя ж своє я сам руйную. Навіщо на когось говорити, якщо потрібно самому жити? Та от незадача приключилась, хоч би вона в мене влюбилась, та як я це все зрозумію? Дураком добре бути вмію. Е, дякую всім, хто не забуває підписуватися, лайкати та поширювати контент на моєму YouTube каналі. Дякую вам за вашу підтримку. Хай Господь вас оберігає, хай Господь оберігає наших воїнів, захисників. Слава Україні!
Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiot.